І знову всім доброго мирного вечора, дорогі мої глядачі. Вітаю вас на своєму офіційному YouTube-каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Продовжуємо наші сьогоднішні ефіри короткими прогнозуваннями. Нагадую, що завтра буде прогноз черговий по регіонах та гарячих точках України, де будемо дивитися самі найважливіші теж ваші запити і запитання. Можливо, завтра ще зроблю ефір питання-відповіді, такий короткий, бо те, що вже давним-давно про це просите, і я <laughs> давним-давно збираюся його провести. Тому подивимось по ситуації. Але завтра буде енергопрактика обов'язково і ефір наш по, і ефір наш по, по гарячих точках та регіонах України на наступні кілька днів. А зараз ми будемо дивитися, чи є ядерна загроза як помста ворога за деокупацію України від тих рашистських загарбників, тому що останніми днями це питання чомусь почало у вас виникати, тому зараз ми будемо його активно, активно продивлятися, наскільки ця загроза є, наскільки цей ворог може вкотре зійти з розуму і все-таки наважитися завдати ядерного удару. Давайте візьмемо таро Древній Сувій і зробимо розклад оракул на сім карт, щоб подивитися все-таки, що варто чекати. І, напевно, витягнемо ще чотири карти, подивимося, яка зараз енергія цієї ядерної загрози. Чи там дуже погана карта, чи там добра карта, чи нейтральна, чи що робиться. Тому що справді вже давним-давно про це ніхто не говорив, а тут знову ж таки ці розмови десь вони між рядками відновились. Давайте подивимось. Перша карта — трійка кубків. Ну, вроді як карта непогана, все-таки так. Але я можу сказати по цій карті, що певні розмови все одно за це у ворога ведуться. За якийсь, якщо не ядерний удар, то ядерний терор. Це ми маємо ту саму ситуацію поки що ще, на жаль, з Запорізькою атомною станцією. Хоча сьогодні вже МАГАТЕ заявили чітко вимогу про відведення звідти російських військ і звільнення атомної електростанції від російських військ. В принципі, коли ми в свій час дивилися на місію МАГАТЕ, що вона може дати? Карта в ключі показувала, що все-таки воно може багато чого дати, але дай Бог, щоб зараз до тих їхніх офіційних заяв прислухались.
Друга карта – перевернута шестірка пентаклів. Це з недавнього минулого, тобто якраз те, що думалось, те, що планувалось, відтерміноване на невизначений час, тому що все-таки зрозуміли, що що від, ну, послють нам, то і отримають, але ще й помножено в рази більше, бо світ жартувати не буде. Тут карта сімірка кубків. І хотілося б, но наслідки прекрасно вони розуміють. Тут карта перевернута сімірка пентаклів, аркан невдачі. Тобто вже навіть якщо по цих арканах аналізувати, так, розмови за це ведуться, але вкотре є і чітке розуміння, що від цього не виграє ніхто, якщо буде, боронь Боже, якийсь ядерний удар. Далі в нас карта шестірка жезлів. Тобто теж якби карта не є поганою, тому що вона говорить так само про перемогу над цим планом і тріумф, але з іншої сторони карта говорить, що вони ж хочуть бути на коні, вони ж хочуть виграти, вони ж хочуть перемогти, але таким чином вони точно програють. І далі вісьмірка жезлів перевернута, аркан йде гальмування в даному питанні. І що я ще хотів сказати, що ворог за звільнення територій українських, деокупацію, він все рівно, бачите самі, що зараз робить. Ми це на днях дивилися, він починає нищити інфраструктурні точки, пов'язані з електрикою, пов'язані з різними, бачимо самі дамбами, хоча їхня, напевно, задумка була так, як і кажуть, щоб там вода знесла якісь там переправи наших Зе Се У, але це повний, вибачте на слові, бред сивої кобили. Ну, от таке, а людям це може нашкодити. І аркан сила перевернута, тобто все одно є певні важелі протидії на тих, хто би це хотів зробити, і ці важелі протидії активно застосовуються. Ну і наголошую, недавно ми зробили буквально на днях розклад про можливе, можливе якраз відставку цього а-ля Путлера, його того двійника, хто там грає роль, і про скинення режиму оцього путінського в Росії. Так що ця енергія наростає дедалі тим більше. Що в нас тут йде по енергіях? Аркан інтенсивності, тобто при а, міри, які протидіють цьому, активно приймаються, щоб не було цього ядерного загрози, ядерного удару. Тут аркан башня перевернутий, тому що тоді крах буде всьому і всім.
Далі у нас йде аркан хоробрості. Віримо, перемагаємо, боремось. І знов аркан успіху. Ну, тобто, все-таки розмови за це ведуться, як ми бачимо по розкладу. Вдарити вони би не проти, тому що, можливо, вони вважають, для них би це перенесло швидку перемогу. Але у відповідь вдарять по них. І з тим жартувати ніхто не буде. Тому можна очікувати продовження, як вони сьогодні, ядерного терору з позиції атомної електростанції, хоча там, за останніми новинами, Богу дякувати, відновили всі лінії постачання, електричні і так далі. Тобто зараз та якби загроза, яка там була, теж максимально відійшла. Плюс, як я вже наголосив, можуть зараз бити особливо по інфраструктурних точках, але перемогу над ворогом для України цей сценарій ситуації дані не змінять. І ми це маємо чітко розуміти, що до перемоги ми йдемо. І так, як я неодноразово наголошував, місяць вересень – це є процесний місяць, тобто всі процеси, які були запущені в серпні, вони в вересні є активно в розвитку. І далі великий ключовий місяць буде жовтень. Це теж про то вже я говорив десь вже ще протягом літа. І на жовтень теж, я думаю, зроблю вже з дня на день прогнозування, бо вже би здалося. Тому ось такий розклад. Ну, наразі мене карта якби радує, дай Бог, щоб так воно й було. Хоча, кажу, ворог не здається від тої думки, як би то ще більше завдати горя та біди. Ну і хай пожинають свої плоди. Закон бумеранга ніхто не відміняв. Ось, хай їм вже вся та біль, все те горе, що вони завдали нас, нам і нашому народу, хай вертається помножено до безкінечності. По принципу закону вищої справедливості. Хай буде так. Так, дорогі мої глядачі, буду завершувати даний ефір. І зараз буквально за кілька хвилин вийду в новий ефір, де будемо розглядати запитання про недавнє Д Т П нашого президента. Те, що ви теж багато просили подивитись дану ситуацію. Тому буду радий бачити усіх в наступному ефірі буквально вже за кілька хвилин. Приєднуйтесь.